Як з першого погляду відрізнити квадроцикл з скрученим пробігом? От буквально на вихідних я побачив в нашій же групі підозрілий квадроцикл, і на його прикладі ділюся з вами, як ніколи не попастися на аферистів, які продають техніку з суттєво скрученим пробігом. В цієї хондочки заявлено всього 4 тисячі кілометрів пробігу, але при цьому цілих 306 мотогодин. Головна особливість, що вона стоїть на маленьких 24 чи 25 колесах. Це ключовий фактор, запам'ятали це. Елементарно ділимо кількість кілометрів на кількість мотогодин і отримуємо всього 13 кілометрів на годину. Це швидкість, коли я зранку неспішно на пробіжці. Неспішно, повторюю. Велосипедист їде, бабця якась на велосипеді 20 км на годину. Щоб ви розуміли, для порівняння, це 13. При цьому на таких маленьких колесах вона явно ніколи там, особливо в болоті, не сиділа, не коперсалася на місці, коли мотогодини йдуть, а пробіг ні. Тому обов'язково беремо собі на замітку, зберігаємо це відео, ділимося з другом квадроциклістом. Ніколи, якщо ви хочете купити вживаний квадроцикл, не беремо техніку, в якої оце співвідношення мотогодин до пробігу, ну хоча б, щоб середня швидкість там була від 25. Таких квадроциклів уже реально багато. В мене, щоб ви розуміли, 35 км на годину середня. При тому, що багато все одно їздиш повільно, десь там щось. Але буває, що ти їдеш і 100. І середня виходить у мене 35 за весь пробіг, мотогодини і кілометраж. А тут 13. Ну, ви розумієте, наскільки колосальна різниця? Тобто там було 10, його крутанули до 4 тисяч, і от, будь ласка, лошара якийсь купляй. Не ведіться на це. Виняток може бути лише тоді, коли ми бачимо квадроцикл на величезних 30-х колесах, на якихось криптідах, горіллі, на якихось асасінаторах і так далі. Тоді дійсно ми можемо подумати, що квадроцикл використовувався виключно в глибокому болоті або переважно, де він засів, мотор працює, щоб не затекло через вихлопну, не заглох, поки там лебедкою себе не підтягне. В таких квадроциклах це може бути.